Кілька років тому я зрозумів одну просту істину. Найкраща інвестиція – це інвестиція в себе. Але як це зробити правильно? Сьогодні я поділюсь з вами 15 перевіреними способами, які працюють. Якщо ви готові розкрити свій потенціал, дивіться далі. Почнемо з номера 1. Читання книг. Читання книг – це справжня інвестиція, яка не втрачає своєї цінності. Коли ви читаєте книги для саморозвитку, ви отримуєте досвід, який автор накопичував роками. Це наче скорочений шлях до зростання. Наприклад, бізнес-книги допомагають опанувати навички управління, мотиваційні надихають на дії, а психологічні допомагають краще розуміти себе і світ. Оберіть книги, які відповідають вашим цілям. Хочете покращити свої фінансові навички? Читайте про інвестиції чи управління грошима. Прагнете вдосконалити стосунки? Вивчайте літературу про комунікацію чи емоційний інтелект. Не обмежуйте себе лише одним жанром. Навіть художня література може надихати та розвивати уяву. І пам'ятайте, читання – це не гонка. Важливо не кількість книг, а якість засвоєних знань. Кожна прочитана книга – це маленький крок у вашому розвитку. Тож оберіть свою наступну книгу і дайте старт новому витку вашого зростання. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.